За терпіння вже немає від цього безглуздя, до цього беззаконня. Руки Скільки люди будуть бігати? Має до мене руки протягують, писала, не міряла кількість заяв. Я приходжу до слідчого в кабінет, він мене ногами, руками. потерпів, я її не дишу. Воно три рази більше мене. Мою матір виштовхує з кабінета, отаку сумку я на голову. Є така картинка. Прокуратура не бачить, не чує, вона е, грошима закрила очі і уші. Скільки народ до вас буде стукати, скільки народ до вас буде звертатися, скільки це буде законня? Оце сваліна тривати в цій країні. Ви гірші, ніж Ялоковичі, гірші. І називайте мене неадекватно, тому що я не можу. Ким робу, це по футболям. Це в прокуратурі Київської області жінка просто в бо вбито її сестру наркоманом, як вона каже, це все кришується прокуратурою, оскільки той наркоман чийсь родич чи суді якого.